Привіт! Вітаю вас на 9-му уроці, де ми поговоримо про ціноутворення. Ми поговоримо, як краще працювати на фіксованій ставці або на погодинній основі, як вирахувати ваш мінімальний прайс, тобто собівартість вашої години, та як вирахувати ваш комерційний прайс, ціну за годину. У нас існує два варіанти ціноутворення. Перший варіант – це фіксований прайс, і другий варіант – це погодинна оплата. Деякі відмінності, які присутні в цих варіантах. Якщо ми говоримо про фіксований прайс, то його легше продати. Клієнт приходить, каже, мені треба там сайт. І якщо ми йому кажемо, це $600, наприклад, то для нього все просто. І тому це легше продати. Ну і як другий пункт, це зрозуміліше для клієнта. І третій пункт – це можна потрапити у ситуацію, коли працюєш дешевше свого прайсу. Це вже такий мінус. Тому що ми, наприклад, кажемо $600 сайт, він каже супер, поїхали. І в процесі роботи в нього додається там ще три блоки якихось, або він там поміняв блок, але у нас вже оговорена фіксована сума, і по суті нам буде складно змінити цю ціну, якщо ми спочатку не обговорили, що окей, це ТЗ, добре, $600, поїхали, але якщо буде зміна в ТЗ, буде додаватись нові блоки, то це буде коштуватиме дорожче. Якщо ми це на початку не проговоримо, то можна потрапити в таку неприємну ситуацію, коли ми будемо працювати по факту дешевше, ніж могли би. І другий варіант – це погодинна оплата. Деякі пункти, які властиві цьому варіанту ціноутворення. Перше, це кожна правка з боку замовника оплачується. Це дуже зручно. У нас був один проєкт, де ми його робили, ну, мабуть, півроку, хоча він не дуже великий. І там постійно щось змінювалось. Ой, а давайте я хочу подивитись так, а давайте такий ховер подивимось, а отут я знайшла якусь прикольну анімацію, давайте її спробуємо зробити. І ми робили, але ми саме після цього замовлення ми вирішили <clears throat> працювати на погодинній оплаті. Тому що це, в принципі, не оплачувалось. Ми, ну добре, давай спробуємо, добре, давай спробуємо. І тут ще така фішка була, що це були там знайомі знайомих, тому не хотілося портити відносини, і нам прийшлось ось так працювати. Але в подальшому такого у нас не буде, тому що ми розуміємо, що це важливо, і навіть для клієнта це буде зручніше, тому що він буде розуміти, що його внутрішній творець коштує грошей. Якщо він хоче творити, будь ласка, ми можемо експериментувати, але ти, будь ласка, за кожну годинку сплачуй. Ну і, в принципі, на Заході така модель, вона вже зрозуміла, по ній багато хто працює, і там продавати таку модель набагато простіше. А ось на українському ринку ще складновато її продавати, але ми намагаємось, тому якщо ви до нас приєднаєтесь і будете також по цій моделі працювати, то нам разом буде легше пробити <clears throat> цю стіну українських замовників. Тепер давайте поговоримо про те, як знайти цю свою мінімальну ставку. Тобто, скільки я коштую на годину. У мене є невеличка табличка, яку я запозичив у одного класного дизайнера Олександр Гусаков ще років 5 тому. Я її трохи адаптував під себе і зможу з вами поділитись. Якщо коротенько, зараз ми пробіжимось коротенько, а потім я покажу вам таблицю, то ми рахуємо всі свої витрати, які нам необхідні на роботу. Весь наш hardware, software, підписки, податки та інше. І ми рахуємо витрати на наше життя. Ну ось, наприклад, там в моєму прикладі я не рахував зараз дуже прискіпливо, я так дуже приблизно рахував. У мене там виходить витрати 1600 доларів в місяць. Потім, ну зараз я з цією табличкою вас познайомлю. Якщо в мене виходить 1600 доларів в місяць, і я можу працювати там 132 години приблизно в місяць, то там собівартість мого часу 1600, ну там трохи більше, 1606, поділити на 132, і виходить собівартість мого часу 12 доларів 20 центів. Як вирахувати комерційну ставку? Тобто це лише собівартість, це те, що покриває, в принципі, моє базове життя. А є ще комерційна ставка, це те, що враховує мій розвиток. Мені, щоб розвиватись, потрібно оновлювати портфоліо, приймати участь в конкурсах, витрачати на маркетинг, на навчання і донати. Також у мене, як у фрілансера, є ризики. Я можу захворіти, і там в цей період я можу тиждень не працювати, і мені за це ніхто платити не буде. Також є там свята, відпустка та дні, які ти знаходишся без роботи. Коли в тебе немає замовлень, ти можеш займатися, наприклад, там оновленням свого портфоліо. Я це вирахував, і у мене виходить витрати приблизно 435 доларів в місяць. От у мене є собівартість мого часу 12 доларів. І потім ще в мене є розвиток плюс ризики 435 доларів в місяць. Я ці 435 ділю на 132, це кількість годин, які я можу працювати, додаю до всього цього 12,2, і в мене виходить комерційна моя ставка, ну майже там 15,5 доларів. Тобто це та ставка, за якою я можу працювати з урахуванням мого розвитку. Тепер давайте подивимось на цю табличку, я розкажу, як вона працює, і поділюсь вами з нею. Ось ця табличка складається з двох сторінок. Подивимось першу. На першій сторінці ми вираховуємо собівартість нашої години. Тут у нас є наш hardware, тобто все, що нам необхідно з якихось пристроїв для того, щоб працювати. Ось у мене там, наприклад, ноутбук, миша, світло, мікрофон, веб-камера. Все це коштує стільки, і у нього там приблизний строк придатності там 4 роки, 2 роки, 2 роки, 2 роки. І якщо це все перерахувати на витрати на місяць, то виходить там ноутбук мені обходиться 21 долар на місяць. І все це сумується, і виходить ось така сума, там 30, майже 32 долари на місяць я витрачаю на свої гаджети.
Далі software, тобто Webflow, там різні підписки, де я можу купляти там шрифти, фотки, відео, оплата за працюючий домен, за пошту, Google Диск і там програма, яка рахує кількість годин, які я працюю, ну, але вона безкоштовна. Це також я все сумую, у мене виходить ось така сума. Далі є категорія типу життя та комфорт. Все, що, наприклад, там для монтажу відео, VPN, там, Megogo, YouTube, iCloud, Telegram Premium. Все це коштує там 27 доларів на місяць. Я це все сумую, у мене виходить там майже 106 доларів. І потім така, тут немає великої таблиці, тут ви можете просто приблизно записати щомісячні витрати на життя, на оренда квартири, там, комуналка, все, що стосується вашого битового життя. Ну, там, в моєму випадку це там дуже приблизно, наприклад, 1500 доларів. Це і це сумується і ділиться на кількість годин, які я можу працювати. Це, ну, 132 години, це 22 дні на місяць по 6 годин щодня. По факту я працюю набагато більше, по 8 годин і там не 22 дні, а 28. Але це так я брав з запасом на те, що там мої 8 годин, по факту з них 8 я не працюю. Десь мені треба там покласти телефон, там обід або не дуже плідна може бути праця, де ти за годину часу робиш те, що ти можеш зробити за півгодини. Тому я собі поставив 132. Ну і по суті, ось це ділиться на ось це, і в мене виходить ось така моя мінімальна годинна ставка. Далі вартість години з урахуванням розвитку. Тут я рахую, що для того, щоб мені оновлювати портфоліо, мені треба там написати текст для проєкту, дизайн зробити, верстку цього кейсу, там, наприклад, зробити відеокейс, це, наприклад, там showreel. І тут я скільки годин я на це витрачаю, плюс скільки коштів я плачу комусь за цю роботу. Ну, наприклад, відеокейс я сам не зроблю, тому я там 100 баксів комусь заплачу. І там приблизно годину я на це витрачу, щоб поставити ТЗ, там, дати матеріали і все таке інше. Ось воно сумується, виходить така сума. Я, наприклад, оформляю там таких 4 кейси, і це все ділиться на 12, щоб вирахувати вартість на місяць. Далі конкурси. Я, наприклад, хочу приймати участь там 4 проекти здати на Awwwards, 2 проекти здати на CSSDA, і це в мене виходить приблизно 30 доларів в місяць. Далі маркетинг. Реклама в соцмережах, там, ведення соцмереж, писання статтів для сайту, це також все рахується і виходить там витрати там 170 доларів на місяць. Далі навчання. Я, наприклад, хочу пройти курс по UX у прожектора, і я там хочу пройти навчання по чат-ботам. Точніше, не хочу, я вже його пройшов, але воно було безкоштовно, я навчався сам по ютубчику. Але на це я витрачав свій час, який вартує грошей. І ось така сума в мене вийшла.
Далі така важлива історія, як хвороба та форс-мажори. Приблизно там ми можемо хворіти, не знаю, 2 тижні. І коли ми хворіємо, ми, скоріш за все, можемо не працювати. Ну, звісно, залежить від складності хвороби. Тому я 14 днів можу не працювати, і це мені обійдеться в 170 доларів. Також я можу бути без замовлень, я можу бути у відпустці, можуть бути свята. І всі ці ризики треба закладати в свій розвиток. І це приблизно коштує там 55 доларів на місяць. Ну і далі я все це сумую, всі ці ось пункти. І в мене виходить, що щомісячні витрати 435 доларів на місяць. Ну і потім, як ви вже бачили в презентації, я ці 435 доларів ділю на 132 години і додаю до 12,2, які ми вирахували тут. У мене виходить комерційна моя годинна ставка, це 15,5 доларів. Тобто, якщо до мене приходить клієнт і каже, що він хоче логотип, і я знаю, що я зроблю його за 10 годин, то я йому можу його продавати сміло за 155 доларів, це мій мінімум. Ну, тобто, мій мінімум 10 годин – це 122 долари, але з урахуванням розвитку 155 доларів. А далі зараз ми з вами поговоримо про те, чому я продаю свій логотип не за 155 доларів, а за 300. Повернемось до нашої презентації. Ці формули, вони вам дають можливість приблизно вирахувати ваш rate. Але окрім ваших внутрішніх цілей та навичок, існує ще зовнішній світ. І тут є там 5 пунктів, які я хочу виділити, які можуть впливати на формування вашої ціни. По-перше, це ваше вміння продавати, наскільки у вас розвиті софт-скіли, наскільки ви вмієте продавати. Тому я порадив, якщо ви це не вмієте робити досить добре, то почитати книги, пройти, може, якісь курси або тренінги, щоб мати алгоритм продажів саме своїх послуг. Далі це ваш особистий бренд, наскільки ви там впізнавані, наскільки добре у вас прокачаний, не знаю, Instagram, Facebook, TikTok і все таке інше, наскільки вас знають в різних колах. Далі також варто звертати увагу на ринкову вартість. Тобто дуже складно буде продати сайт за 10 тисяч доларів, якщо 95% інших виконавців роблять його за 1000. Тому тут в цьому випадку у вас перші два пункти мають бути просто на high level і для того, щоб продавати те, що інші продають за 1000, продавати навіть за 5. Також такий пункт, за скільки вам реально вдається продавати. У вас є, наприклад, ваш сайт. Ви там кажете: я роблю лендінг під ключ, дизайн плюс розробка за 1000 доларів.
І у вас, наприклад, є там в місяць 10 лідів. Із цих 10 лідів у вас жодної продажі. Тобто у вас десь є прокол. Або ви не вмієте продавати, або просто ваш прайс завеликий для цієї іншої обгортки. Тобто не відповідає там рівню портфоліо, не відповідає вашому вмінню продавати або ще чомусь. Тому треба тоді робити ціни трохи нижче. Ви робите, наприклад, їх $800. Наступний місяць 10 лідів, 3 продажі. Окей, значить, ви знайшли, що саме не так було у ваших цінах. Тому цей пункт, за скільки вам реально вдається продавати, він також важливий. Але тут хочеться зауважити, що треба робити висновки хоча б по місяць це мінімум, а краще там 2-3 місяці. Тому що є похибки різні і, наприклад, за 10 лідів в цьому місяці ви не продасте за 1000, а можливо в наступному продасте. Тому треба робити ширшу вибірку, якщо вам дозволяє там всі інші аспекти вашого життя дозволяють робити ці експерименти. І п'ятий пункт – це особливо для новачків дуже важливо, за скільки вам легко емоційно продавати. Наприклад, якщо взяти логотипи, то я знаю людей, які продають логотипи там за $1000. Але в моєму мозку логотип зараз, принаймні, він не є великою цінністю. Мені здається, у мене є така думка, що логотип, в принципі, можна будь-яким шрифтом, сучасним якимось шрифтом без засічок написати просто назву компанії, поставити поруч жовтий кружечок і все. Тому у мене це вже настільки вкоренилось в моїй голові, це розуміння неважливості логотипу, що мені складно в голові своїй продавати його дорожче, ніж там $300. Ось це також впливає на моє ціноутворення. Повертаючись до моєї комерційної ціни в 15,5 доларів, в мене логотип має коштувати 155. Але я продаю його за 300 через те, що я вже впевнений в своєму вмінні продавати, я розумію, як продати. В мене там більш-менш є якийсь особистий бренд, хоча і він, насправді не дуже прокачаний, але він присутній. Я розумію там приблизну ринкову вартість і там мої ціни на логотип, вони, можливо, трохи вище. Але при цьому я розумію, що там розробка логотипів для мене зараз не є основною моєю діяльністю. І мені вже не дуже прикольно це робити. Тому я просто роблю вартість вищу для того, що якщо хтось захоче, окей, я буду працювати в 2 рази дорожче, ніж, по суті, я можу працювати, і тому мені це буде вигідно. Ось так, чому в мене саме така вартість на логотип. Ну і знову ж таки, про наскільки вам легко емоційно продавати. В мене також були історії, що я там, коли я підвищую ціни, У мене, наприклад, сайт там лендінг коштував 500, а зараз я поставив 900. То емоційно перший час досить складно це продавати. Люди до тебе звертаються, і тобі здається, що всі знають, що ти підвищив ціни, всі слідкують за твоїм сайтом, і зараз будуть питати, та чого ж він 900, він же має коштувати 500. І тобі емоційно складно перейти через цей бар'єр, але це з часом вирівнюється, тому враховуйте це, те, що з часом буде це робити набагато легше. Це, в принципі, все, що я хотів вам розповісти про ціноутворення. В цьому уроці також будуть прикріплені всі посилання на ці таблички, що я показував у відео. Сподіваюсь, вони будуть для вас корисними. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.